Вітаю вас, друзі! За останній час з'явилося одразу декілька новин про ліквідації високопоставлених російських окупантів. У російських соцмережах з'явився, наприклад, некролог щодо полковника Гусейна Мусаєва, який командував тридцять шостою бригадою збройних сил так званої Російської Федерації і зустрів хаймарси. Оцю паскуду вже встигли і закопати, щоправда, на території Азербайджана.
Ağrılarım, acılarım dinmeyip.
Але це далеко не останній високопоставлений російський офіцер, який нещодавно відправився на той світ. Також росіяни у соцмережах плачуть, тому що було ліквідовано іще Кожухова Романа Ніколаєвича, підполковника та заступника командира сто п'ятдесят п'ятої бригади збройних сил так званої Росії, і він також зустрівся із Хаймарсом. Обох було ліквідовано протягом останніх двох тижнів, але сьогодні з'явилися іще деякі приємні новини. Росіяни повідомили, що подох іще один доволі відомий російський окупант, як вони самі пишуть, настоящий русский чоловік із угруповання Еспаньола Суботін В'ячеслав. Оцей так званий російський денацифікатор приїхав на територію України не тільки щоби подохнути, а, як він сам зізнавався, щоби відрізати вуха українським військовополоненим.
Тому из вас, дорогие дети, кто закончит этот год на одни пятерки, я привезу ухо азовца.
Тепер же його самого на так звану Росію привезуть, якщо іще пощастить. І тим часом так звана Росія отримує одночасно аж два.
Это удар в спину.
Раптово росіяни почали відчувати, що вони отримують удари у спину від двох своїх, ну не союзників, але від держав, із якими у так званої Росії були доволі непогані відносини. Перша – це Ізраїль.
Израиль допускает колоссальную геополитическую ошибку, когда говорит, что мы сейчас поможем Украине, Украина нам.
Ну а друга держава, яка б'є так звану Росію у спину, це Вірменія. Причому далеко не вперше, і росіяни традиційно їй погрожують.
И Армении не будет вообще. Вот увидите.
Ви зараз обов'язково перевірте, чи ви підписані на мій канал. Якщо не підписалися, то зробіть це, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар, і на ці дві теми із вами і поговоримо. Погіршення відносин між так званою Росією та Ізраїлем почалося із жовтня минулого року, коли почалася війна на Близькому Сході, і так звана Росія, звісно, підтримала ворогів Ізраїля. Дотримуються антиізраїльської повістки також і російські пропагандисти.
СМИ сообщают о новом ударе Израиля. Обстреляли лагерь беженцев. Есть жертвы.
Вони категорично засуджують операцію Ізраїля, розповідають, що ізраїльтяни їдять палестинців живцем, і це ті самі російські пропагандисти, які підтримують, наприклад, вбивство п'ятьох дітей у Одесі. Засуджує так звана Росія Ізраїль і на офіційному рівні. Представник так званої Росії у ООН постійно на цьому наголошує.
Военной операции, насколько можно судить по информации в открытом доступе, Не помогает и не поможет освободить заложников.
Так звана Росія не приховує своєї позиції, вона налаштована проти Ізраїлю. І Ізраїль може і хотів би і далі дружити із так званою Росією, але вже за таких обставин не може. Власне, напевно, саме тому представник Ізраїлю у Організації Об'єднаних Націй нещодавно висловився вже на підтримку України.
For the past two years, Israel has stood alongside the people of Ukraine in solidarity, both on the ground and here in the United Nations.
Він також засудив агресію так званої Росії, сказав про воєнні злочини росіян на території України і заявив, що Ізраїль надасть Україні системи оповіщення щодо ракетних атак.
Israel is also working to provide Ukraine with early warning systems to save civilian lives from Russia's indiscriminate missile and drone attacks.
Звісно, враховуючи доволі неоднозначну зовнішню політику Ізраїлю щодо України, така заява багато кого в Україні здивувала, але ще більше здивувала російських пропагандистів, які одразу почали казати: Ізраїль не має права на існування.
А само существование государства Израиль как иначе объяснить? Какое политическое обоснование существования государства Израиля в этих границах? Какое есть? Никакого.
Ображений Соловйов, який, до слова, є етнічним євреєм, принаймні сам він про себе так постійно каже, навіть почав погрожувати Ізраїлю.
А потому что наш ответ может быть страшным. Просто страшным.
Дуже страшна відповідь так званої Росії – це пропозиція озброїти ворогів Ізраїлю, тобто зробити те, що так звана Росія і так робить, тому що так звана Росія допомагала і Хамас, і зараз допомагає зброєю Ірану.
Но если мы поможем всем врагам Израиля, находящимся вокруг него, то Израилю-то придется очень тяжело.
Доволі цікавий розворот, але знаючи, як себе поводить Ізраїль, я не виключаю, що усе іще може змінитися. Але, схоже, змін не буде вже у зовнішній політиці Вірменії, котра остаточно йде від так званої Росії. Вірменія стає усе ближчою до Європейського Союзу і до Франції, зокрема. Із Францією Вірменія вже навіть підписує угоди про співпрацю у військовій сфері.
Макрон параллельно провалу в Африке начал как будто бы подкупать премьер-министра Армении Пашиняна. Иначе действия армянского политика сложно объяснить.
А вже ж ані так званій Росії, ані її придатку Білорусі це дуже не подобається, особливо на тлі нещодавних заяв Макрона про можливість відправки військ Франції на територію України.
Франция поможет и системами, ограниченными системами П В О, и в военной области, и в экономике. Ну, в общем, возьмет Ереван на плечи и понесет.
Ускладнюється для так званої Росії ситуація із Вірменією також і тим, що Вірменія фактично припинила свою участь у О Д К Б. Формально вона там іще присутня, але не приїздять делегати на саміти. А нещодавно Пашинян заявив, що Вірменія заморозить свою участь у О Д К Б. У Кремлі не вірять таким заявам і кажуть, будуть іще з'ясовувати і розбиратися.
Нет, в настоящий момент нет, не было никаких контактов, но в, в рамках рабочих контактов, конечно же, мы имеем в виду выяснить у наших армянских друзей, что имелось в виду, как обстоят дела. Поэтому мы продолжим наш диалог с Ереваном.
Набагато більш відверті оцінки надає Лукашенко і просить Вірменію не йти, не покидати О Д К Б.
Не спешите, не надо выходить, не надо замораживать чего-то. Зачем эти резкие телодвижения? Они никому не нужны.
Але не тільки це створює проблеми для так званої Росії, тому що Вірменія також іще ратифікувала Римський статут. І нещодавно Пашинян заявив, що Вірменія не гарантує безпеку Владіміра Путіна, якщо він раптом туди прилетить.
По идее, на территории Армении, если Путин там окажется, его должны арестовать.
На цьому тлі почалося загострення вже у російських пропагандистів. Наприклад, етнічна вірменка Сімоньян каже, що Вірменія припинить своє існування.
То не будет никакой Армении в течение лет пяти. И Армении не будет вообще. Вот увидите.
Погрожувати Вірменії разом із Симоньян почав також і пропагандист Соловйов. Вони разом дійшли думки, що було би чудово захопити і Вірменію, і Грузію, уряд котрої зараз дуже лояльний до росіян.
Не было бы никакой проблемы Армении, если бы в восьмом году мы не остановились. Вот мы бы решили проблему Грузии в восьмом году, у нас была бы сухопутная граница в Армению, на мой взгляд.
Не было бы границы. Ни с Грузией, ни с Арменией.
Совершенно верно.
Как и должно быть.
Как и должно быть.
І це і є справжня позиція так званої Росії як щодо Вірменії, так і щодо Грузії, а не те, що там белькоче Пєсков про те, що він буде іще з'ясовувати і розбиратися. Справжню позицію так званої Росії озвучив також і російський депутат Фьодоров.
Но в то же время Армения тупиковая страна в геополитического плана.
Что Армения не незаконная государственность и прочее, прочее, прочее. Говорили.
Значит, это незаконное государственное образование.
Враховуючи отаку агресивну риторику росіян щодо Вірменії, а також те, що так звана Росія кинула Вірменію по лінії О Д К Б і ніяк їй не допомогла у війні з Азербайджаном, зовсім не дивно, що Вірменія хоче віддалятися від так званої Росії, але треба передусім Вірменії ще Вигнати російські війська зі своєї території.
Я жду, когда Пашинян скажет: уберите свою базу. И вот это будет вообще конец государственности Армении.
Это будет очень.
Кожен сусід так званої Росії має усвідомити, що поки так звана Росія існує, вона буде становити для своїх сусідів серйозну загрозу. І тому так звану Росію треба тільки зупиняти, зупиняти силою, зупиняти зброєю. Ми із великим нетерпінням чекаємо, коли почне реалізовуватись чеська ініціатива щодо надання Україні восьми сотень тисяч боєприпасів, бо із боєприпасами у нашої армії зараз дуже значний дефіцит.
Кількість була зовсім інша, ніж зараз. Грубо кажучи, мій польовий там склад, він був весь забитий повністю боєприпасами, сотнями навіть, я б сказав. А зараз, ну, процентів двадцять, напевне, з того, що лишилося, те й маємо. А там постачання, поновлення складу, грубо кажучи, воно набагато рідше стало, чим було до того.
Конкретно ми із вами поки що не можемо постачати артилерійські боєприпаси для українського війська, але ми можемо нашому війську давати інші можливості.
Беспилотники э, господствуют в воздухе. Что будет потом?
І ці можливості також дуже суттєво впливають на ситуацію на фронті. Воїни шістдесятої окремої інгулецької механізованої бригади показали, як вони днями відбивали російський штурм різною зброєю, але також у тому числі і тими дронами камікадзе, на які видавали свої кошти. Ці дрони врятували багато наших життів. Для того, щоб росіяни зі своїми життями прощалися частіше і щоб більше життів наших воїнів було врятовано, ми завдяки вам продовжуємо передавати дрони на фронт. І ще сто дуже товстих дронів камікадзе отримали підрозділи. Я не знаю, чи буде ефективною допомога, яку нам має надати Ізраїль. Я так само не знаю, чи є ефективною та допомога, яку, як кажуть, нам надає Вірменія. Але я знаю, що ваша допомога точно ефективна і дуже своєчасна на фронті. Тому не зупиняйтеся і продовжуйте і далі допомагати силам оборони України.